Вітаю, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic продовжуємо тримати руку на пульсі великих перемог українського паралімпійського та дефлімпійського руху. А тут справді є про що говорити. Так, у французькому місті Віші відбулася одна з головних подій в червні для світового спорту. Власне, з 2 по 11 червня проходили глобальні ігри. Це дійсно престижні змагання, які повністю відповідають своїй назві. Понад 1500 атлетів 44 країн світу, 13 видів спорту. Українці були присутні лише в двох з них – це легка атлетика та настільний теніс, 14 легкоатлетів та також 4 представники настільного тенісу, але перемоги говорять самі за себе. Так, в легкій атлетиці в нас є і рекорд світу, ну фактично немає рівних, на загал це 25 медалей, з яких 12 золотих, 7 срібних та 6 бронзових. Ну і ще, звісно, варто додати до цієї надзвичайної переможної колекції і дві медалі, дві бронзи в настільному тенісі. Тому великі молодці наші спортсмени, як завжди, їм потужна шана, дяка і, звісно, наша повага, наш респект. І не забуваємо дякувати тим, кому ми маємо понад усе завдячувати і життям, і продовженню існування України, обов'язковій перемозі та щасливому майбутньому. Звичайно, це Збройні Сили України, наші захисники та захисниці, яких ми понад усе завжди згадуємо. Але як же і їх, ми теж знаємо, мотивують щасливі і добрі новини з міжнародних престижних арен. Якось відбулося це все і у Франції, друзі. І не забуваємо, що Франція зараз є фактично головною такою місциною, центральним регіоном світового спорту, де буде відбуватися дуже скоро і для легкої атлетики важливий чемпіонат світу. Ну і не забуваємо вже за рік літні паралімпійські і олімпійські ігри Париж 2024, на які ми теж покладаємо дуже великі надії. Ну а поки що згадуємо про глобальні ігри вже в наступному ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Триденні баталії на глобальних іграх серед спортсменів з порушеннями розумового і фізичного розвитку у французькому місті Віші закінчилися для української команди успішно. Попри високу конкуренцію, українці змогли не просто завоювати медалі всіх гатунків, але й встановити світові рекорди.
Загалом участь у глобальних іграх в цьому році взяло 1512 спортсменів з 44 країн світу в 13 видах спорту. Україна ж була представлена у двох видах спорту – 14 легкоатлетів та 4 тенісисти. Спорт серед спортсменів з порушеннями розумового і фізичного розвитку в останні роки активно розвивається в Україні. Після появи цих класів на Паралімпійських іграх інтерес до легкої атлетики серед юних атлетів збільшився у рази.
Починаючи от з першого 2016 року, коли вже прийняли участь у паралімпійських змаганнях, спортсмени дуже високих результатів, включаючи те, що тільки 4 види таких робочих, на яких проводяться змагання. У нас, наприклад, на Паралімпіаді Токіо Максим Коваль став паралімпійським чемпіоном. Якщо хтось розбирається в легкої атлетиці, він наштовхав ядро 17:31. Це дуже потужний результат, і з таким результатом на чемпіонаті країни можна займати навіть призові місця. От. Яровий був другим. Юлія Шулер була срібною призеркою з бігу на 400 метрів, а в наступному році вона в складі Дніпропетровської області стала призеркою чемпіонату України серед здорових в естафетній команді. Навіть не призеркою, а чемпіонкою. Людмила Даніліна, вона постійно призер цих змагань цієї нозології, і на Паралімпійських іграх вже двічі була срібною призеркою. Тобто, будемо казати так, важливість саме цієї нозології в плані розвитку загального паралімпійського руху з кожним роком зростає. І от я приїхав спеціально сюди, щоб подивитися саме на тих спортсменів, які претендують на участь у складі паралімпійської збірної в паралімпійському чемпіонаті світу і в Паралімпійських іграх.
В передостанній змагальний день 8 українців вибороли 6 нагород. Юлія Шулер завершила виступ другою особистою медаллю. Цього разу спортсменка завоювала золото у бігу на 400 метрів. Спортсменка з Тернопільщини Руслана Муравська стала чемпіонкою у стрибку в висоту. Срібло у метанні спису завоювала представниця Херсонщини Світлана Півень, а у стрибку в висоту одесит Кирило Безверхов. Срібну медаль завоювала і жіноча команда в естафеті 4 на 100 метрів. У її складі виступили Руслана Муравська, Ольга Зазуляк, Людмила Даниліна та Юлія Шуляр. Бронзу з бігу на дистанції 1500 метрів завоював Павло Валуйкевич. Порадували вболівальників і здобутки тенісистів. Дві бронзові нагороди жіночої пари Наталі Косміної з Ганною Тарабутіною та мікс пари Наталі Косміної з Валерією Власенко.
Цими двома бронзовими нагородами тенісисти завершили свої змагання на глобальних іграх.
Важливість цих змагань заключається в тому, що перше місце дає можливість поїхати на Паралімпіаду. Тому тут з'їхалися всі найсильніші, дуже серйозний турнір. Ми намагаємося боротися. Як завжди, ми боремося за медалі, а там це змагання дуже такі непредсказуємі, що тут відбувається все, що завгодно. Тобто лідери програють аутсайдерам і навпаки. Тобто це є змагання, це вид спорту такий серйозний. Після змагань у нас немає відпочинку, ми одразу приїжджаємо і готуємося на Чехію. Це один із небагатьох турнірів теж, по який дає можливість відбору на Паралімпіаду, на Паралімпійські ігри. Тому ми приїжджаємо і через 2 тижні вже їдемо до Чехії. Потім ми приїжджаємо і їдемо на збір у Польщу проводити збор, тому що багато спортсменів за кордоном, на жаль, із-за такої ситуації, що склалася в Україні.
В останній змагальний день українці вибороли 6 нагород, з яких 4 золотих та 2 срібних. Чемпіонками стали Юлія Шуляр з бігу на 200 метрів, Людмила Даниліна з бігу на 3000 метрів, Василь Біленко з бігу на 110 метрів з бар'єрами і Павло Великевич з бігу на 5000 метрів. Срібні нагороди здобули Ірина Кандиба з бігу на 3000 метрів і команда Руслана Зазуляк, Ірина Кандиба, Людмила Даниліна і Юлія Шуляр в естафеті 4 на 100 метрів. Здобутком 4 днів змагань на глобальних іграх стали 27 нагород, 25 у легкій атлетиці і ще 2 медалі тенісистів. Вітаємо команду з неймовірним здобутком і бажаємо впевнено відібратися на Паралімпійські ігри. Дякуємо ЗСУ і віримо в нашу перемогу.
На глобальних іграх традиційно визначалися найкращі не тільки в різноманітних дисциплінах та категоріях, але й взагалі за підсумками змагань визначили кращих легкоатлетів та легкоатлеток. Так, серед легкоатлеток не було рівних українці Юлії Шуляр, яка пробігла першою 100 та 200-метрові дистанції. Ну а представник Черкащини Максим Коваль став кращим серед чоловіків. Він здивував світ у штовханні ядра золотим результатом та ще й світовим рекордом. От такий в нас супер Максим Коваль, який продовжує кувати золоті нагороди для всієї України. І що ви, друзі, думаєте? Зараз Максим ексклюзивно в нашому ефірі каналу Equalympic долучиться до нашої розмови. Тож, Максиме, вітаємо тебе і, по-перше, дякуємо за твої виступи. Ну і також хочеться особисто привітати з чудовим таким золотим рекордним результатом.
Доброго дня, да, дякую за привітання.
Одразу хочу запитати, як тобі це вдалося? От за рік до Паралімпійських ігор ти вже демонструєш такі результати і таку надзвичайно потужну форму.
Ну, вдалося, ми тренуємось, тому що у нас через місяць по паралімпійцям, по IPC чемпіонат світу, тому вже виходимо на рівень, так би мовити, щоб гарно виступити на чемпіонаті світу.
Тобто можна сказати, що вже твоя форма зараз набирається не тільки для чемпіонату світу, але, в принципі, вже десь там ти тримаєш не лише кваліфікацію, але й самі ігри в Парижі 2024, до яких тут лишається, ну, можна сказати, вже лише рік.
Ну, можна і так сказати, так. Але все одно буде невеликий відпочинок після Парижу, там якийсь, може, тиждень, 10 діб, і потім заново підготовка почнеться вже безпосередньо до Паралімпійських ігор.
Ну, давай поки повернемось до глобальних ігор, розкажи взагалі про ці змагання, які є досить престижними в світі легкої атлетики, але не всі наші глядачі раніше про них чули, хоча можна їх, в принципі, порівнювати із Кубками світу, Європи, і ще й це є чудовою підготовкою до чемпіонату світу.
Ну, на глобальних іграх я виступав перший раз. Попередні глобальні ігри були у 2019 році в місті Брізбен. Але нас туди не повезли, тому що, по-перше, це було дуже далеко. По-друге, у нас чемпіонат світу був по IPC, і вирішили керівництво нас більше, щоб ми виступали по IPC, тому що це важливіший старт.
Ну, ми розуміємо, наскільки ти вже готуєшся, і, безумовно, фізично, і тренери готують тебе і до чемпіонату світу, і тримають в голові Паралімпійські ігри, і, звичайно, є психологічне, ментальне налаштування, але тим не менше, чи сам ти очікував таких результатів?
Так, я був готовий на цей результат, я показав їх. Ну, можна було і більше, але у нас така накладка вийшла, що ядро і диск в один день ми змагались, тому весь день на стадіоні. Після диска вранці відмітали диск, чекали десь годин 5, поки ядро буде на стадіоні, ну і вже потім змагались і у ядрі.
Мені завжди імпонував і дуже подобається і зараз, знаєш, твоя впевненість, твій спокій, але при цьому виваженість і позитив, хоча розуміємо, наскільки непросто і готуватися, але також є і моральним тиском для кожного українця і спортсменів, зокрема, в часи непростої повномасштабної війни, навіть Ось дивовижно уявити, але вже 1,5 роки фактично вона триває на нашій землі. От наскільки, згадай, де ти був, так як і всі спортсмени, так само і наша легкоатлетична паралімпійська збірна, де зустріли повномасштабну війну, як швидко вдалося зрештою повернутися на ось ці спортивні, підготовчі і змагальні рейки?
Вдома був, ну, в Полтавській області, там, де живу. В принципі, та готувалися, я не пам'ятаю, чесно, скільки там, ну, в принципі, небагато часу пройшло і почали вже готуватися, як і готувалися раніше.
Ну от зараз який, власне, графік змагань, який зараз графік і навчально-тренувальних зборів, чи всі вони відбуваються в Україні, ці тренування, чи вдається виїжджати за кордон, ось як це проходить зараз?
У березні місяці були збори в Угорщині, місто Дебрецен. А так всі збори для метальників зараз відбуваються у місті Черкаси.
Тобто зараз, в принципі, переважно наша збірна проводить свої збори вдома у Черкасах.
Так.
А де відбувалися глобальні ігри, в якому саме місті?
Місто Віші, Франція.
Ми знаємо, що Франція підтримує також наших паралімпійців і веслувальників, і легкоатлети тут не виключення. Ось розкажи, як ставилися і вболівальники, і організатори, так приймаюча сторона, ну і окрім того, суперники, чи розуміють вони бодай трішечки те, що відбувається в Україні, і відповідно, як вони намагаються підтримати та допомагати нашим атлетам, нашій збірній?
Підтримка була дуже сильна, особливо це було видно від місцевих мешканців, коли був парад відкриття. І я, ну, перший раз в такому параді брали участь, ну, принаймні я, що всі колонами країни йшли по вулиці до палацу, і там дуже сильно підтримували місцеві, кричали, особливо коли бачили Україну, і тиснули руки, і аплодували, і кричали просто, ну, приємно було дуже. А стосовно організаторів, також дуже сильна підтримка і від організаторів, і від там консули з міста Кюсе були, вони дуже сильно спілкувалися з нами і показували і родини свої, що у нього то дружина з Києва, то як він підтримує, і дружині дзвонив, і дітей своїх показував.
Ну, надзвичайно. Угу.
Ну, дуже сильна підтримка.
Клас, це насправді дуже приємно. Ну от тобі вдалося, звісно, реалізувати цю всю підтримку і українців, які лишаються тут. Можливо, не вдається, звісно, слідкувати за всіма змаганнями, але як мінімум, коли дізналися такі чудові і хороші новини звідти з Франції, з глобальних ігор, дуже пораділи за тебе і пишаються тобою, і Полтавщина, і Черкащина, і вся Україна. От, власне, що ти відчував, ти вже знаєш смак цих перемог, так, і як важко вони даються, але мені здається, після 24 лютого 22 року це ще по-особливому відчувається. Ось які були твої думки та відчуття ось в той момент, коли ти отримав золоту медаль, коли ти дізнався, що ти вже став таким рекорд-холдером новим, ти встановив світовий рекорд, коли здіймався наш прапор догори, коли лунав гімн України?
Ну, перше, коли у нас був диск, і перше нагородження, відповідно, було диско, то дуже незвично, якось приємно було всередині, що і гімн грає, і перше місце. Ну, а на ядрі вже більш спокійно, коли вже другий раз вже гімн програв, то вже більш спокійно. Ну, перший раз давно не було таких міжнародних стартів, тому дуже приємно.
Ну що ж, звикай до п'єдесталів, тим більше, що не за горами чемпіонат світу, а там і до літніх Паралімпійських ігор рукою подати. Ось в цьому контексті, яка зараз головна мета для тебе і сезону, і найближчого часу?
Ну, в Парижі показати гідний результат, а відповідно результати вже зайняте місце буде.
Ну що ж, будемо чекати і бажати, звісно, тобі на найвищій щаблі п'єдесталу, на тільки золото чемпіонату світу та Паралімпійських ігор. Розуміємо, наскільки це складно, але ти гідний цього, і я впевнений, що тобі це обов'язково вдасться. Але, знаєш, окрім наших побажань, Максиме, хочу попросити тебе кілька слів підтримки сказати для всіх українців, для захисників України, для вболівальників, які підтримують тебе і чекають твоїх нових перемог.
Ну, що я можу сказати всій Україні та всьому українському народу, тільки побажати стійкості, терпеливості, допомагати армії, і разом ми переможемо.
Тільки так, чудові слова, Максиме, слава Україні!
Да, героям слава!
Спасибі ще раз і будемо чекати вже наших наступних зустрічей з новими перемогами, медалями та звитягами для тебе і нашої легкоатлетичної збірної. Ну, справді, друзі, як не пишатися і Максимом, і всією нашою збірною з легкої атлетики. Глобальні ігри, які відбувалися у Франції, стали просто справжнім тріумфом для нашої команди. І дійсно про таке треба говорити знову і знову. Тим більше ми розуміємо, що пройде трішечки часу, настане період чемпіонату світу, а там ще рік і літо 2024 року, літні Паралімпійські ігри у Парижі. Тож дуже знаково, що і глобальні ігри, і Паралімпіада буде Проходити саме в цій країні, у Франції. Ну а ми не забуваємо підтримувати нашу Україну в непрості часи, але захисники, захисниці нашої держави, Збройні сили України роблять все для того, щоб зберегти життя, зберегти нашу країну, деокупувати наші землі, повернути нам наші кордони і наблизити омріяний день перемоги для нашої країни. Вона на це заслуговує. Тому, друзі, єднаємось, гуртуємось, підтримуйте канал Equalympic і будьте з нами. Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic дякую вам за увагу. Бажаємо всього найкращого. А Україні ми кажемо, звісно, перемагай!